Хотів легко заробити, а натомість отримав підозру в державній зраді. Днями працівники Служби безпеки України затримали на Рівненщині агента ФСБ, який збирав координати для повітряної атаки Росії на аеродроми та логістичні склади Збройних сил. Затримати зловмисника вдалося завдяки даним військової контррозвідки Служби безпеки України.
За даними слідства, зловмисником виявився 24-річний місцевий безробітний, якого дистанційно завербував кадровий співробітник Центрального управління ФСБ.
Згідно з матеріалами слідства, чоловіка завербували через телеграм-канал, де той шукав легких грошей. Після той отримав від куратора інструкції з пошуку військових об'єктів, до розвідки на місцевості та передачі координат.
Щоб виконати завдання, фігурант встановив у своєму авто приховану камеру, а потім об'їжджав місцевість та фіксував на відеопристрій локації сил оборони.
Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури. Там зазначили, що наразі фігурант перебуває під вартою.
Вказаного громадянина затримано 12 червня поточного року. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах військового стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зловмиснику за вчинене загрожує позбавлення волі на 15 років або ж довічне ув'язнення. Працівники Служби безпеки закликають бути уважнішими під час спілкування в інтернеті. Якщо ж співрозмовник намагається завербувати вас, звертатися до правоохоронних органів. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.